Налили олійки. Сюди ми кидаємо наші грибочки. От. Трохи поріжемо. Ну, пахне петрушкою. Два зубочка чесника, чайна ложка чорного перцю, чайна ложечка 10 овочів приправи, паприка червона, теж чайна ложка. Присолимо. Гарний фарш. Гарно. І в духовочку на температуру 180 градусів хвилин на 30. Соус нам треба декілька ложечок. І за 10 хвилин до готовності наші шашлики ми змажемо цим соусом. Ну і ще на 10 хвилин до готовності. Наш шашличок готовий. Зараз ми готуємо. Смачний.